Не тут крутиться треба. А вона на руці ось що разів два. Тут два тільки. тактики. А може не треба? А що потім... А потім береш там отамась, її праву проверкою і ти крудишся під нею. Ось. Вона роса мені сама кучі, а два рази, так? Розмішити. А, а потім вже як розвинтитись, тоді вже можна. Мабуть, по Я кругу, не на да. місці, а по кругу. Одне за одним. Mm. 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 І йдете по колу, це коли да, крутите. Крутиться і продовжає, продовжає і одна, крутиться, а вийде. Да. Да. Так а ходять два рази туди-сюди ходять, чи весь час йдуть вперед. Все время вперед.